Запрошую доктора медичних наук Марію Сергіївну Черську, кардіолог, яка працює з пацієнтами з ендокринною патологією, оскільки є ведучим кардіологом Інституту ендокринології і обміну речовин. І запрошую до дискусії пана Ярослава, хотіла сказати по батькові, але ви такий молодий, що буде Ярослав. Ярослава Скибчика. Ну, шановні колеги, дискутуйте.
Дякую.
Тема дискусії: як оптимізувати лікування коморбідного пацієнта з артеріальною гіпертензією.
Я думаю, що спочатку ми слово надамо Марії Сергіївні і по статусу, і по нашій програмці вона має перші певні коментарі. Я думаю, що ми дамо їй слово.
Дякую. Вітаю всіх, колеги. Да, сьогодні цікава у нас дискусія така буде. Ми будемо розглядати декількох пацієнтів. Я, напевно, візьму спочатку. Дякую, Любов Константинівна. Ми не подбали про себе. <laughs> А якщо можна, квіточки ці ми заберемо? Да. Дякую. Дякую. О, прекрасно. Все, нічого нам не заважає працювати. І у нас такий тандем з паном Ярославом, якщо дозволите так до вас звертатися, що ми будемо намагатися сьогодні якомога, скажімо так, просто лікувати складне. Доведено, що коморбідність, тобто декілька захворювань у однієї людини, це найпоширеніше явище. І зараз той слайд, який ми демонструємо, доводить це. Тобто більшість наших пацієнтів має і різні аритмії, має артеріальну гіпертензію, має ішемічну хворобу серця, і таких людей навіть більше, ніж окремо могли б мати. І тому сьогодні ми розглянемо двох пацієнтів 45 і 56 років, які мають свою історію, але кожен з них може лікуватися, забігаючи наперед, одним класом або одним, скажімо так, представником класів препаратів. Тому передаю слово пану Ярославу для початку.
Дякую дуже за представлення. Якщо ви не проти, то я собі стану і трошки буду там розказувати. Добре, бо мені так зручніше рухатися і просто зручніше. Добре? Цього пацієнта ми часто з вами зустрічаємо. Він в мене часто фігурує і по катетерних процедурах, і по процедурах медикаментозного лікування. Але постараємося до нього.
Ярославе, вибачте, що я вас переб'ю, але якщо ви хочете рухатися, то рухи мають бути в обмеженому просторі, так, щоб ви попадали в камеру.
Так. У межах квадрату.
Добре?
Мені так просто легше, дякую. І з точки зору медикаментозної терапії, чим можемо ми цьому пацієнту допомогти, які ризики прорахувати і як цього пацієнта взагалі нам вести. Те, що артеріальна гіпертензія і саме Гіпертрофія міокарда – це є один із тих факторів, які будуть сприяти розвитку як надшлуночкових і шлуночкових порушень ритму. Я думаю, на цьому зупинятися не треба. Як мінімум в 2 рази це збільшує ризик фібриляції передсердь. І це той фактор, який ми можемо дуже легко з вами пролікувати і дуже легко досягнути цільових рівень артеріального тиску. Такий пацієнт, він до нас звернувся уже з підвищеним артеріальним тиском на синусовому ритмі. Що хочу для вас ще яку увагу акцентувати. Досить часто ці пацієнти, коли вони будуть мати пароксизми фібриляції передсердь, у них буде нижчий артеріальний тиск, оскільки зменшується серцевий викид. Тому нам треба обов'язково оцінити рівень артеріального тиску такого пацієнта на синусовому ритмі, якщо ми досягаємо синусовий ритм у цього пацієнта. Ми бачимо індекс маси тіла 32 кг на метр квадратний, великий індекс маси тіла, ожиріння, пацієнт молодий, і завжди я на таких пацієнтів оцінюю їх не лише по шкалах, а по візуальному вигляду. Тобто, чи ця людина, вона справді відповідає по вигляду своєму віку, чи не забагато вона реально коморбідностей назбирала, і чи їй справді не треба над всіми цими коморбідностями, власне, працювати. Бачимо пробіжки передсердної тахікардії на холтерівському моніторуванні, що вимагає більш такого ретельнішого дослідження цього пацієнта. Як казав Генріх Сенкевич, а він для польської літератури є таким самим основоположником, як для нас Тарас Шевченко, Quo vadis, у нього є окремий твір «Куди йдеш» або «Куди ми рухаємося». І мені хотілося показати два моїх улюблені дві траси. Це траса Київ-Одеса, траса М05 і траса вздовж Київського моря, коли ти проїжджаєш біля гідростанції і їдеш по трасі Київського моря, воно завжди відрізняється, воно завжди різне, і воно завжди таке відчуття, що ти десь їдеш по Ніці, хоча в Ніці я не був, але я собі так уявляю, або десь біля узбережжя і просто захоплююся, наскільки це гарно, наскільки гарні ліси. Тому куди ми з вами рухаємося? А рухаємося ми, як і говорила попередній наш лектор Юлія Іванівна, до профілактики, до аналізу ризиків. Тому багато хто каже, для чого нам американські рекомендації кажуть оцей фактор схильність до фібриляції передсердь. Як його закодувати, якщо у нас є просто дилатація лівого передсердя? Чи треба його кодувати? Ні, кодувати його, можливо, не треба, але ми повинні розуміти, що цей пацієнт уже є в зоні ризику, навіть в зоні схильності до фібриляції передсердь. Якщо ми глянемо, хто в групі ризику, то це, знову ж таки, пацієнти, які мають цукровий діабет, Пацієнти, які зловживають алкоголем, пацієнти, які мають артеріальну гіпертензію. Артеріальна гіпертензія дуже і дуже вагомий фактор. Якщо ми логічно беремо будь-яку шкалу, ми собі завжди зможемо вибудувати оцю A, B, C, D. Тобто беремо серцеву недостатність, ми знаємо, є симптоматична, а якщо ми беремо з фібриляції передсердь, то C буде власне фібриляція, B це буде схильність і група ризику це L. І вже постійна фібриляція передсердь, або якщо б ми брали серцеву недостатність, це D, це власне є рефрактерна до лікування фібриляції передсердь. І те саме з артеріальною гіпертензією. Хтось каже, для чого ви виділили фактор або клас підвищеного артеріального тиску, з яким ви чули протягом 2 днів, напевно, кожен день. Ви його виділили для того, щоб простратифікувати ризик, для того, щоб зрозуміти, як часто цьому пацієнтові треба контролювати артеріальний тиск і які заходи цей пацієнт має прийняти, а не для того, щоб він в 45 років підійшов до вас тиском 155 на 90, десь було вже цей момент опущений, і з фібриляцією, а його можна було виявити на нижчому тиску, власне, на підвищеному його можна було виявити на стадії дилатації лівого передсердя. Відповідно, не забуваємо, що за різним виміром артеріального тиску у нас буде трішки інша діагностика. Інша діагностика буде за офісним АТ, коли пацієнт у вас, інша діагностика буде за домашнім моніторингом. І якщо ми будемо пацієнтові давати, встановлювати амбулаторне і проводити моніторування, це так само будуть трішки інші показники. Їх треба виділити, запам'ятати і ними керуватися. Які дослідження обов'язково в цих пацієнтах? Обов'язково за сучасними рекомендаціями ми маємо проводити ехокардіографію. Діагностика йде за 12-канальною електрокардіограмою або за результатами холтерівського моніторування. Обов'язково для цих пацієнтів проводиться скринінг щитовидної залози, чи не пов'язане виникнення пароксизмів або прогресування фібриляції передсердь. І повинні дуже акуратно, а для чого, як нам виробити технологію акуратно? Для цього треба мати практику і для цього треба мислити логічно і не перевантажувати пацієнта дослідженнями і аналізами. Тобто, якщо у нас нема показів, нема ознак стенокардії чи ішемічної хвороби серця, коронарографію цьому пацієнту не треба. Якщо у нас нема ознак тромбоемболії, не треба робити КТ-ангіографію. Не треба робити лишні дослідження, тому що всі вони коштують і всі вони йдуть на непотрібну часто діагностику. Що ми оцінимо за ехокардіографію? Оцінюємо фракцію, оцінюємо стан клапанного апарату, оцінюємо діаметр передсердя і оцінюємо ці індекси, які є більш точніші, оскільки вони розраховуються на площу поверхні тіла. Коли ми провели більш точніше дослідження холтерівське, ми вже зареєстрували пароксизм у цього пацієнта. Що нам вибрати? У нас є артеріальна гіпертензія, у нас є фібриляція передсердь, і ми повинні між цими двома патологіями вибрати, які препарати використовувати. Чи нам вибрати інгібітори АПФ, чи нам вибрати сартани, чи нам вибрати Тіазидні діуретики, як нам пролікувати власне фібриляцію в такого молодого пацієнта, чи нам вибрати, можливо, катетерні методи лікування. Що кажуть європейські рекомендації 2024 року? Ми можемо у цього пацієнта стартувати із медикаментозної терапії, оскільки цей пацієнт без структурної патології, використовувати перший С-клас, і цей пацієнт з часом уже буде готовий до проведення катетерної абляції. Рухаємося далі. Пройшов місяць. За місяць ми можемо оцінити і рівень артеріального тиску по призначених препаратах. За місяць ми можемо оцінити, чи оцей пацієнтик зайнявся собою, чи він зменшив масу тіла, а маса тіла має бути зменшена у таких пацієнтів не менше, ніж на 10%, це такий стартовий рівень, і оцінити, наскільки ефективна наша медикаментозна терапія. У пацієнта напади серцебиття менші, але вони симптоматичні, він не виходить на роботу із ними. Тому він хоче провести катетерну абляцію і позбавитися або зменшити напади значно після проведення процедури. Для чого проводиться катетерна абляція? Ізоляція легеневих вен двома методиками – радіочастотною або кріо. Між собою по ефективності вони не відрізняються, відрізняються вони по спрощеності процедури. Кріопроцедура більш короткотриваліша, кріопроцедура легша для оператора. По ефективності не відрізняється. Досить часто для оцінки легеневих вен ми можемо провести комп'ютерну томографію, зрозуміти, які колектори легеневих вен. Досить часто ми можемо провести МРТ-дослідження для того, щоб зрозуміти ступінь вираженості фіброзу в лівому передсерді, коли ми сумніваємося, чи брати такого пацієнта на катетерні власне процедури. Але чи лише медикаментозна терапія, чи лише катетерні технології допоможуть нам пролікувати цього пацієнта? Якби так було, то б рекомендації по лікуванню фібриляції передсердь завжди би були, більшість з них було ABC. Але американці дають схему ведення пацієнта як СОС, яка починається з ризику інсульту і яка йде в контроль симптоматики. В той же час європейці дають систему КЕА, яку ви чули, так? Давайте з вами її ще раз повторимо, тому що можуть говорити і можна говорити завжди багато. Але який відсоток того, що ми розуміємо, і того, що ми з вами винесемо із нашого конгресу? Перше, це є коморбідності. Власне, з того, що почала Марія Сергіївна. Чому? Тому що пацієнт, якого ми оцінюємо, пацієнт, який досить часто прийде з фібриляцією передсердь, це пацієнт після 65 років. Даний молодший, але, як правило, після 65. Що вони будуть мати? Як правило, вони будуть мати артеріальну гіпертензію. Як правило, фактор віку так само не зміниться. Як правило, у цих пацієнтів може бути і, скоріш за все, буде ожиріння. І, як правило, у цих пацієнтів може йти уже порушення обміну глюкози. Тобто дуже багато факторів, які ми з вами можемо скоригувати. Чому ж знову таки оцей C, comorbidity, було винесено на перше місце?
Тому що технології від 94-го року, від катетерної абляції, вони не мають зараз до 24-го року такого прогресу. І нам треба скоригувати те, що ми можемо, максимально. Можемо скоригувати також серцеву недостатність. Можемо попрацювати над обструктивним апноє сну, але тут так само треба зменшувати з вами вагу. А далі A – антикоагуляція. А далі ми або знижуємо частоту, або боремося за ритм. І хто пам'ятає мої попередні лекції, знає, що ми вибираємо тактику все ж таки боротьби за ритм. І E – Evaluation and Dynamic Reassessment. Безперервна переоцінка факторів ризику для даного пацієнта. Знову ж, що вибрати? Інгібітори чи сартани? Рекомендації кажуть, все ж таки для цієї когорти пацієнтів було більше невеликих рандомізованих досліджень, які дають перевагу інгібітору АПФ. Знову ж таки, який інгібітор вибрати? І Роберто Феррарі, він був колишнім головою Європейського товариства кардіологів, проаналізувавши дослідження Європа, а що це за дослідження? Коли давали периндоприл пацієнтам з стабільною ішемічною хворобою серця, вони брали і виділяли ендотелій. Цей ендотелій вони реплікували і визначали, який вплив буде периндоприлу на апоптоз, тобто програмовану загибель клітин. І виявилося, що периндоприл призупиняв апоптоз, тобто зберігав наш ендотелій, що в принципі є чи не найважливішим в наших судинках, і, я думаю, фактором нашої молодості загалом. Якщо ми поєднаємо молекулу периндоприлу оригінальну, ще раз хочу наголосити, чому оригінальну. Тому що ви можете зустрітися з тим, що ви даєте пацієнту препарат або декілька генеричних препаратів, а у пацієнта нема зниження артеріального тиску. Ви думаєте, що це резистентна артеріальна гіпертензія. Ви дали йому три препарати, а нема ефекту. Якби ви дали оригінальний і не було ефекту, тоді можна про щось інше говорити. З генериками не можу цей факт підтвердити. І, власне, оригінальний індапамід, оригінальний периндоприл рятує нашого пацієнта від фатального інсульту, від серцево-судинної смертності і від загальної смертності. При повторному огляді пацієнта через 3 місяці ми маємо досягнення цільового рівня артеріального тиску, ми маємо, що пацієнт за рахунок того, що у нього утримується ритм, він ходить до лікаря, він має певний такий оптимістичний посил, він зрозумів, над чим треба йому працювати. Він знову відновив заняття спортом. І маємо повну роботу над всіма факторами коморбідностей. Призначення цих двох молекул, а вони є оригінальні молекули, які виготовляє компанія Servier, згідно дослідження Satisfaction, допомагає нам у 93% випадків досягнути цільового рівня артеріального тиску. І свою частинку я хочу завершити Висловом президента Ейзенхауера їх можна використовувати до багатьох факторів, що не лінуємося, я ще в кінці що скажу, не лінуємося, тому що лінь як іржа, вона роз'їдає швидше, ніж праця зношує. Це пам'ятаємо, які би ми втомлені не були. Єдиною перешкодою для здійснення наших планів на завтра можуть бути наші сьогоднішні сумніви. Сумніви – це так само, як іржа, вони не мають в нас взагалі існувати. І ті, хто відмовляється від свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговують ані свободи, ані безпеки. Я би навіть так сказав, ті, хто відмовляється від антигіпертензивної терапії сьогодні, вони будуть шкодувати про це завтра. І тепер передаю Марії Сергіївні трубку.
Дякую.
Хотів сказати трубку.
Дякуємо. Мені, будь ласка, вказівочку. Дякую. Ну і переходимо до другої пацієнтки. Я думаю, що, колеги, ви помітили, що обох наших пацієнтів об'єднує індекс маси тіла. І у першого був 32, і у другого 32,5. Про що це говорить? Про наше улюблене ожиріння. Да? Ми знаємо, що якщо індекс маси тіла 30 і більше, то людина вже має ожиріння. І в мене дещо інша пацієнтка на прийомі, у нас другий варіант, скажімо так, але не менш значуще тиск впливає на її життя, тому що, не дивлячись на те, що вона вже приймає подвійну комбінацію на сьогодні валсартан гідрохлортіазид у дозі 160 на 12,5, вона все одно звертається до кардіолога зі скаргами на підвищений артеріальний тиск, причому 160 на 95. Крім того, що ми зареєстрували індекс маси тіла 32,5, ми також маємо лише аналіз на цукор, який дорівнює 6,1 ммоль на літр, глікований 5,9, що може вказувати на наявність предіабету, і ліпідограму, яка зараз перед вами представлена на слайді. Дійсно, і в першому випадку, і в другому випадку саме артеріальна гіпертензія відіграє, мабуть, центральну роль, як вона відіграє у всіх кардіометаболічних захворюваннях. Але в першому випадку молода людина, да, 45 років чоловік, він мав вже, можна так сказати, ускладнення артеріальної гіпертензії, тому що ми бачили дані ехо і були зміни ремоделювання і лівого шлуночка, і лівого передсердя. Але ми також повинні з вами розуміти, що навіть без наявності змін на ехокардіографії лише підвищення індексу маси тіла, воно може бути пов'язано з артеріальною гіпертензією, і найсильніші зв'язки дійсно є з вісцеральним ожирінням, але індекс маси тіла відіграє свою роль.
Про це говориться і в епідеміологічних дослідженнях, про те, що є великий такий щільний зв'язок між ожирінням і ризиком серцево-судинних фатальних і нефатальних подій. Про це ми вперше почули, коли бачили результати Фремінгемського дослідження вже багато-багато років тому. І навіть про тривалість життя, про що говорила вже Любов Константинівна. Але також важливо, що патофізіологічні механізми артеріальної гіпертензії, інших серцево-судинних захворювань і ожиріння можуть бути єдині, і вони можуть пов'язані бути через резистентність до інсуліну, наявність запалення і дисліпідемії. Тобто, говорячи простою мовою, ми продовжуємо тему кардіометаболічного пацієнта, в якому чітко пов'язані і ожиріння, і артеріальна гіпертензія, і інші кардіальні захворювання. Хочу нагадати вам, що все починалося колись давно, декілька років тому, або десятків років тому, коли ми говорили про синдром Х, потім ми називали його метаболічним синдромом, де в центрі все одно було ожиріння, і навкруги ожиріння діагностували преддіабет або діабет, високий нормальний тиск або гіпертонію та завжди атерогенну дисліпідемію. І на сьогодні, в 2022 році, є такі цікаві польські рекомендації товариства кардіологів і ендокринологів, які розробили чіткі діагностичні критерії метаболічного синдрому, за яким ми з вами можемо орієнтуватися або на окружність талії, або на індекс маси тіла, який був у наших пацієнтів. І додатково, якщо два з трьох додаткових критеріїв також у наявності, тобто або вже прийом антигіпертензивної терапії, або виявлення підвищеного артеріального тиску, або вже прийом статинів, або виявлення підвищеного рівня холестерину, або наявність предіабету, діабету, або прийом таблеток, це все є підставою для того, щоб встановлювати наявність метаболічних змін. І, на жаль, відразу ми повинні з вами думати про те, що серцево-судинний ризик у таких пацієнтів, які мають артеріальну гіпертензію і ожиріння, він, як правило, дуже високий. Якщо ми подивимось зараз на цей слайд і окинемо оком вік 20-30 років, то ви бачите, що це разливо відрізняється від людей з нормальною вагою в молодшому віці. І артеріальна гіпертензія і ожиріння будуть не єдиними захворюваннями, які, на жаль, зустрінуться у цієї людини, тому що, ще раз важливо повторююсь, але Це буде вже перша або друга стадія серцево-судинно-нирково-метаболічного синдрому, і далі нам з вами треба виявляти інші ураження органів мішені. Повертаючись до нашої пацієнтки, ми повинні з вами з'ясувати, а що ж нам з нею робити. І нарешті вже в 2024 році Європейська асоціація кардіологів чітко з рівнем доказовості 1Б порекомендувала незалежно від віку, якщо у людини є підвищений артеріальний тиск, і якщо це людина з 40 років і старше, обов'язково оцінювати серцево-судинний ризик за шкалою SCORE2 і SCORE2-OP. І якщо він дорівнює 10 і більше, то така людина автоматично відноситься до людей з дуже високим серцево-судинним ризиком. Якщо ми розглядаємо нашу зараз от пацієнтку, то крім того, що в неї є підвищений індекс маси тіла і підвищений тиск, ми про неї нічого не знаємо. Ми знаємо, яку терапію вона неефективна, тобто подвійну комбінацію вона приймала. Але ми бачили ліпідограму, і ми можемо легко з вами розрахувати за SCORE2 серцево-судинний ризик, і він буде дорівнювати 12%. І ми розуміємо, що без додаткових навіть методів дослідження, які нам треба всі пройти, про які сказав пан Ярослав, тобто всі виконати, да, всі ці кроки і шляхи для того, щоб виявити додаткові захворювання і відкоректувати, ми відразу розуміємо, що роботи тут буде дуже багато. Як же ми повинні оптимізувати антигіпертензивну терапію у нашої пацієнтки? Знов таки рекомендації 24-го року, які нам показали, продемонстрували на конгресі кардіологів європейському спочатку, да, в кінці серпня, і зараз вже другий день ми це обговорюємо, що якщо людина вже почала з комбінованої подвійної антигіпертензивної терапії, і ви бачите, що це клас інгібітор або сартан з блокатором кальцієвих каналів або діуретиками, і якщо через 1-3 місяці не контролюється артеріальний тиск, а наша пацієнтка вже 2 роки ходить з таким тиском, то наступний крок у нас низькодозова потрійна комбінована терапія, поки що тими самими класами препаратів, які ми вибираємо першим кроком. І далі через 1-3 місяці, а бажано через один, ми проводимо оцінку антигіпертензивного ефекту і тоді призначаємо максимально переносиму потрійну комбіновану терапію.
Так що обрати інгібітор або сартан? Ми розглянули випадок пана Ярослава, коли людина в 45 років мала вже ожиріння і мала вже фібриляцію передсердь, і там інгібітори АПФ є все ж таки лідером за результатами досліджень, тому обираємо їх. А я хочу сказати, що це дещо різні, скажімо так, нібито однакові, але все ж таки з різними механізмами дії класи препаратів. І за рахунок брадикініну, який і є іноді тією побічною дією, яка обмежує застосування цього класу препаратів, ми все ж таки маємо більш активно виражену дію на судину, ми отримуємо вазодилатацію, ми отримуємо антифібриногенну дію, ми отримуємо більшу протизапальну дію і антитромботичну у порівнянні з класами сартанів. Тому кардіометаболічні пацієнти віддають перевагу інгібіторам АПФ. Але настає друге питання. Чи всі інгібітори однакові? Ми вже поговорили про периндоприл, який ще з 2006 року, да, рекомендував нам пан Феррарі, да, на конгресі і довів здатність мати антифібротичну активність. Але нам також треба знати, що периндоприл здатен блокувати АПФ протягом доби, що і пояснює здатність забезпечити антигіпертензивну ефективність протягом доби у порівнянні з іншими представниками цього класу. Також саме периндоприл має найвищу тканинну афінність до АПФ завдяки своїм ліпофільним властивостям. І це знов-таки дає йому перевагу здатності проникати і впливати на атеросклеротичні бляшки, які дуже часто розвиваються такою категорією хворих. І тому ми всі з вами знаємо, безперечно, що периндоприл здатен зменшувати апоптоз клітин ендотелію, а значить і зменшувати атеросклеротичне ураження судин. Індапамід є метаболічно нейтральним, одним єдиним, скажімо так, представником цього класу, який не впливає на рівень глюкози в жодних дослідженнях і не впливає на ліпіди сиворотки крові, а також, до речі, повернусь назад, має найбільшу антигіпертензивну ефективність у порівнянні з гідрохлортіазидом і хлорталідоном, які ми маємо на сьогодні. Ну, а ефекти амлодипіна нам також з вами добре відомі в багатьох дослідженнях, і вплив на прогноз, і вплив на госпіталізацію, і вплив на коронарні реваскуляризації. І головне, що Це доведено не тільки в невеликих рандомізованих і в великих рандомізованих дослідженнях, а доведено в метааналізах, які ми з вами також, я впевнена, чули. Тому єдиною потрійною комбінацією, яку ми можемо вибрати для нашого пацієнта, так сказати, базову комбінацію, може бути дійсно оригінальний трипліксам, який демонструє адаптоване зниження артеріального тиску, тому можна не боятися призначати не тільки в мінімальних дозах, а навіть більших. І це адаптоване зниження артеріального тиску працює при будь-якій ступені артеріальної гіпертензії. А головне, про що теж сьогодні в цьому залі говорили, про вплив на прогноз. Да? Те, що саме ця комбінація довела кращий тривалий контроль артеріального тиску і за 12 років спостереження продемонструвала вплив на прогноз і велику прихильність до лікування. Тому для нашої пацієнтки я вибрала трипліксам, причому в дозі 10, 2,5 на 5 мг, і через 2 тижні запросила її на добове моніторування. І навіть через 2 тижні ми з вами бачимо по цифрах і систолічного, і діастолічного тиску, що ця комбінація працює, вона працює дуже гарно, і через місяць ми точно з вами отримаємо ідеальний той артеріальний тиск або цільовий, до якого треба намагатися направити, да, і досягати з нашими пацієнтами. Це те, що ми хотіли обговорити, колеги. Якщо є питання, ми з радістю будемо відповідати на них.